Всім привіт! Це моє четверте відео на Ютубі в горизонтальному форматі. Я Тимофій Невідомий. Це проект, в якому я з Тимофія Невідомого стаю відомим. Як результати? Результати супер. В Ютубі в мене вже плюс 500 підписників з початку цього проекту. Тобто за 2 місяці 500 підписників в Ютубі. Фейсбук 500 підписників. До речі, на Фейсбуці в мене одне відео залетіло на 700 тисяч переглядів. Це поки що рекорд. Так, там аудиторія доволі така цікава і вона різна, але саме головне, що вона є, і це дасть можливість швидше мені монетизувати саме Facebook. Сьогодні я хочу вам розповісти про те, як добитись результату в будь-якій сфері. Наприклад, от зараз я знаходжусь на фоні комп'ютерів, так? Вони тут стоять, і їх потрібно реалізувати, їх потрібно продати. Це один із моїх проєктів, яким я буду також займатися. Що я буду для цього робити? Я маю стабільно знімати відео. Стабільно це я вам кажу не про те, щоб там одне відео в тиждень. Ні, кожен день має мінімум 5 відео бути. Тобто я маю раз в тиждень приїхати на цю локацію, в цей склад і зняти якісь цікаві відео, щоб про них було цікаво дивитися глядачам. Не просто зняти, типу, купіть ПК або там продаємо ПК. Цікавий контент, який буде цікаво дивитися кінцевому споживачу. На носі новий рік. Закупився ПКшками, буду майнити біток по 44 бакса.
Які по 44, по 44 куска.
Це мерзость. Це реально мерзость! І завдяки цьому я зможу прирощувати аудиторію саме по цій сфері. Стабільність. Стабільність в будь-чому. Якщо ви зможете протриматися 2, 3, півроку, знімаючи контент про свій товар, це означає, що ви реально готові працювати вдовгу. Якщо ви працюєте вдовгу, то це означає, що результат незабаром буде у вас. Тобто, якщо ви там познімали тиждень, потім все, результату нема, підписників немає, все, закругляємося. Так результату ви ніколи не доб'єтеся, і як би ви там не хотіли, як би ви там не жалілися, але по факту, як то кажуть, раз в рік і палка стріляє. Тобто, якщо ви будете до кінця дороблювати свою роботу, то у вас буде результат. Покажу вам результат по цьому напрямку. Також після Нового року буде відкриватися ще один напрямок, в якому я теж буду вам показувати, як можна розвинути бізнес саме через соцмережі, тому що, знаєте, вам можуть там пропонувати різні способи, як просувати ваш бізнес. Ну, наприклад, там арбітраж, там ще щось, якось там SMM, туди-сюди. Ну, коротше, я думаю, що ви вже про це чули дуже багато. Але моя якби ідея в тому, щоб просувати бізнес саме контентом, робити цікавий контент саме про ваш бізнес, так, щоб людям було цікаво ваш продукт, Кінцевий, який ви можете дати людині завдяки вашому контенту, щоб це було як ваше хобі, яке приносило вам неабиякі гроші, я вам так скажу. Ось така задумка цього була відео. Кому цікаво, підписуйтесь, залишайте свої коментарі, ставте лайки. Всім пока!